В останні місяці в Україні все менше хворіють на ковід дев'ятнадцять. Відтак це питання відійшло на другий план. Утім, медики нагадують, що вірус нікуди не зник. Про нього важливо пам'ятати, особливо тоді, коли доводиться годинами сидіти з великою кількістю людей в укриттях. Це збільшує ризик інфікуватися, хоча загалом зараз ми перебуваємо на стадії зниження рівня захворюваності.
Ми відмічаємо деякі коливання, зокрема, за минулий тиждень у нас було незначне зростання до попереднього на тринадцять відсотків, але в абсолютних цифрах це всього-навсього п'ятнадцять випадків. Але я підкреслюю, що ми продовжуємо лишатися в стані епідемії.
Ковід загрожує всім віковим групам, тож лікарі наголошують, що найкращий спосіб вберегтися від нього – вакцинуватися.
Вакцинація від ковід на Тернопільщині триває. В середньому десь дві тисячі осіб вакцинуються впродовж семи днів.
Першою бустерною дозою вакцинувалися більше сімдесяти семи тисяч осіб в області. Також вже можна отримати другу бустерну дозу, яка є доступною для всіх.
Бустерна доза – це якби доза така, знаєте, якби додаткова або ревакцинальна доза, тобто це є ревакцинація після отриманого вакцинального комплексу. Є в них необхідність і є підтвердження, що коли люди після перших вакцинацій отримають першу і другу бустерну дозу, відповідно, у них імунітет продовжується і вони мають більший захист від того, що вони можуть не захворіти, або, принаймні, якщо вони захворіють, то захворювання прийде в зовсім легкій формі.
У тернополян досі думки щодо вакцинації від ковіду розходяться.
Вакцинована і вже ревакцинована повторно.
Ні, ми раз тільки, так? Ще весни.
Раз, а чи плануєте, чи плануєте, можливо, бустерною цю вакцинуватись?
Ні, не думаю.
Вакцинуватись, ну і батьки проти, і ми не хочемо.
Ну, вже третя доза, ну, дія третьої дози завершилася. Останній раз це десь було три місяці тому, якщо не помиляюся. На мою думку, так, це важливо, якщо ти дбаєш про своє здоров'я, здоров'я оточуючих, самопочуття прекрасне.
Для того, аби вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря, але крім вакцини є й додаткові профілактичні методи. Потрібно провітрювати приміщення, мити руки, дотримуватися правил респіраторної гігієни, користуватися масками, не відвідувати масові заходи. Тернополяни, яких опитали журналісти Терену, намагаються дотримуватися цих порад.
Маски, так, антисептик. Ну, стараємося, це багато людей не, це, не пересікатися з людьми.
Миємо руки.
Миємо руки, масок зараз, на жаль, не носимо. Я п'ю вітаміни для того, щоб був організм сильніший.
І я п'ю вітаміни.
Дотрималася всіх рекомендацій епідеміологів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Герой Небесної Сотні Тарас Слободян був на Майдані з перших днів заворушень у Києві. Зв'язок із ними рідні та друзі втратили ще в грудні дві тисячі тринадцятого. Тіло героя знайшли закатованим першого березня дві тисячі чотирнадцятого року у лісосмузі на Сумщині. Тарас похований у Тернополі на Микулинецькому кладовищі.
Це людина, яка хотіла порядку, яка хотіла справедливості, яка хотіла, щоб держава стала Україною з великої букви.
Тараса та інших героїв Небесної Сотні з Тернопільщини вшанували у День гідності та свободи, який відзначають двадцять першого листопада.
Це був перший крок до незалежності, який був дуже болючим, дуже з великою втратою, який поставив великий знак оклику в тому, що треба діяти, треба все ж таки нам за тридцять років все ж таки треба починати боротися за нашу незалежність.
До пам'ятника Героям Небесної Сотні у Тернополі прийшли десятки людей, аби вшанувати пам'ять полеглих та покласти квіти. Серед присутніх жителька Маріуполя Лариса. Після подій двадцять четвертого лютого, коли вікна її будинку вибило хвилею вибухів, жінка вирішила ховатися у сина. І це врятувало її життя. Наступного дня від помешкання Лариси не залишилося й сліду. Будинок знищили окупанти. Наприкінці квітня разом із родиною жінка переїхала до Тернополя.
Це наша історія, сучасна історія. Це люди, які віддали своє життя за наш вибір сучасний, європейський. І це люди, якими я пишаюсь, бо вони захищали просто, просто своїми душами, мабуть, так.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
У Тернополі пенсіонерки вже третій тиждень в'яжуть теплі речі для захисників і захисниць. У приміщенні міського терцентру соціального обслуговування населення розгорнули справжній цех з в'язання шкарпеток, а також балаклав, шапок та рукавиць. Так, загін волонтерок хоче допомогти утеплити бійців на зиму. На в'язання однієї пари теплих шкарпеток йде від десяти годин до кількох днів, залежно від навичок майстрині.
За цих практично це вже третій тиждень. У нас відвідувачі наші в'яжуть шкарпетки, то вже більше п'ятдесяти пар шкарпеток є готових, зв'язаних, які чекають вже до відправлення.
Пані Віра почала цікавитись в'язанням ще в дитинстві. Починала з простого, а потім почала використовувати складніші техніки. Теплі речі для бійців виготовляє руками ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли почула про ініціативу терцентру, одразу ж доєдналася до загону майстринь. Таким чином хоче допомогти захисникам і захисницям легше пережити морози. Новачкам у в'язанні для початку варто навчитись зав'язувати петлі, радить майстриня. Це спробувала зробити і журналістка Терену.
Тут треба вже навичку, <laughs> навички мати. От тако.
Угу.
Беру сюди, туди і петля зав'язується.
Угу.
Так, сюди і витягується туди.
Сюди.
О, ну так ви вже вмієте?
А скільки потрібно петель набрати?
Що? На що?
Ну, от, наприклад, на шкарпетка.
Залежно на що?
Тож від нитки залежить. От така, от така нитка, то тут, напевно, вистачає навіть сорок вісім петель. Чоловіча нога, щоб влізла, бо, бачите, резинка, вона трошки зразу стягує, а потім, якщо треба ногу сунути, то вона розтягується і знов стає на місце.
Усіх охочих обіцяють навчити в'язанню та запрошують долучатися до ініціативи. Також майстриням бракує матеріалів, тому вони просять приносити нитки до терцентру, що знаходиться у Тернополі на вулиці Лисенка, вісім.
Бажано, щоб нитки мали хоча б п'ятдесят відсотків шерсті, щоб вони були теплі, щоб вони були з натуральних волокон, щоб не були синтетичні. Запрошуємо всіх, хто вміє, хто може долучатися до даної акції. Щовівторка ми вже будемо зустрічатися тут о одинадцятій годині у нас в приміщенні терцентру.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Нове відділення інтенсивної терапії та операційну двадцять третього листопада відкрили в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. З цієї нагоди до Тернополя приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Реанімаційні зали обладнані новими системами життєзабезпечення, апаратами штучної вентиляції легень, апаратами У З Д. На відкриття відділення виділили двадцять два мільйони гривень з державного бюджету, а також десять з половиною мільйонів з обласного бюджету та лікарні.
Ми зробили чотири невеликих ремзали одномісних. Це є ніби окрема палата на одну людину, але це є повністю реанімаційний зал з повним життєзабезпеченням. Для найважчих пацієнтів це великий реанімаційний зал на шість ліжок.
У відділенні вже приймають пацієнтів, зокрема з інсультами. У таких випадках своєчасність надання допомоги пацієнтам вимірюється хвилинами. Новітнє сучасне обладнання дозволяє медикам більш якісно працювати та рятувати життя.
Саме основне в медицині – це якісно зробити дослідження. Для цього потрібно мати нову якісну апаратуру. А наші лікарі-професіонали своєї справи, тобто вони на цьому обладнанні будуть працювати, і саме головне – зберегти здоров'я життя людей.
Під час візиту на Тернопільщину міністр Віктор Ляшко також перевірив готовність багатопрофільних медзакладів області до роботи у разі відсутності електропостачання.
З головними лікарями ми черговий раз звернули на роботу генераторів, на їхню наявність пального як мінімум від п'яти до семи діб для того, щоб вони могли працювати безперебійно. Лікарні в період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. Для цього також треба готуватись, якщо хтось не підготувався, тому що ми єдине ціле в цій нелегкій боротьбі з російським агресором.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Чимало тернополян часто бувають у справах чи працюють у центрі міста, проте не всі знають, куди йти, щоб перечекати тривогу, де знайти безпечне місце, якщо сигнал сирени застав вас на вулиці, які умови у центральних сховищах та укриттях перевірили журналісти Терену. Згідно з онлайн-картою захисних споруд, яку оприлюднила міськрада, у центрі Тернополя є чимало укриттів. Ми відвідали протирадіаційне укриття на триста п'ятдесят чоловік у кооперативному коледжі на вулиці Руській, сімнадцять. Укриття доступне для усіх тернополян, однак оглянути приміщення журналістів Терену не впустили, оскільки на місці не було керівництва коледжу. А от укриття на Майдані Волі один було відчинене. Тут є утеплені лавки, світло і чисто, однак туалету ми не знайшли. Також навідалися до укриття на вулиці Старий Ринок один, яке є на інтерактивній мапі, однак це приміщення було зачинене. Одне з популярних місць у центрі, де під час тривоги можуть сховатися сто сорок людей, є у креативному кластері на пошті, що розташований на перехресті вулиць Чорновола Коперника. Приміщення переобладнано для проведення концертів, зазвичай воно відкрите з дванадцятої години.
Просто підвальне приміщення, в якому є два виходи, <laughs> пожежна сигналізація, є доступ води і є інтернет, зв'язок, тобто людям тут комфортно перебувати, є вбиральні. Це фактично це приватне є приміщення, ми його орендуємо і просто якби відчиняємо двері для тих, хто хоче сховатися під час повітряних тривог. Тобто це не є офіційне якесь укриття.
Крім того, сховатися можна у закладах громадського харчування, які розташовані у підвальних приміщеннях або мають сховища. Такі заклади постійно відчинені вдень і, за словами працівників, доступні для усіх тернополян, які під час тривоги опинилися поруч. Одне з таких укриттів є на бульварі Тараса Шевченка, один, де розміщена ресторація «Фляшка».
Наше укриття приблизно на сто чоловік. Працюємо ми з десятої години ранку до двадцять третьої. У нас є павербанки, світло, кондиціювання, подача повітря. Відповідно, у нас затишно, тепло і комфортно.
Укриття, яке може помістити сто вісімдесят осіб, є у ресторані «Оскар» на вулиці Крушельницької, вісімнадцять. У робочий час сюди можуть прийти всі, кого повітряна тривога застала поблизу ресторану. Працює укриття з одинадцятої до двадцять другої години.
По-перше, ми внизу, сюди це підвальне приміщення. Нас, ну, стараємося сюди всіх людей зібрати. Для перебування є всі умови. У нас є столи, є багато стільчиків, де можна розміститися. У нас є навіть м'які дивани, у нас постійно включена вода, у нас відкриті туалети, туалети з туалетним папером, з миючими, з дезінфікуючими. Тобто для постарших дітей, трошки постарших, на нас навіть є дитяча, такий дитячий куточок.
Вільний доступ тернополяни також можуть знайти в укриттях закладів харчування «Майдан» на вулиці Патріарха Йосифа Сліпого, один і «Полонія» на вулиці Грушевського, один. Як бачимо, захисних споруд у центрі є багато, але не всі вони доступні для тернополян. До прикладу, на вулиці Словацького був надпис на будинку, який вказує на вхід в укриття, але воно зачинене.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі. Чорна п'ятниця у час війни набула зовсім інших асоціацій, однак традиційно це улюблений день шопоголіків, адже можна придбати товари з великими знижками. Цьогоріч Black Friday припадає на двадцять п'яте листопада. Багато магазинів Тернополя вже оголосили, які знижки чекатимуть на їхніх покупців. Стверджують, зниження цін реальне.
У нас кожного року хороші ціни на Чорну п'ятницю, хороші знижки, на деякі товари по мінус п'ятдесят відсотків, на деякі по мінус двадцять, мінус тридцять, на все по-різному. Ось, в відсотковому значенні, то ну, найбільше, що так бачив я особисто, то до сімдесяти п'яти відсотків доходило. Ось, аксесуари, телефони, основний товар будь-що. Багато більший наплив людей, ми всіх гарно опрацьовуємо, всім стараємося догодити, знижками, все робимо як має бути.
Проте серед опитаних нами тернополян думки щодо знижок Чорної п'ятниці розходяться. Частина активно скуповується в цей день, інші не довіряють знижкам.
Я трохи так двояко ставлюсь до знижок на Чорну п'ятницю через те, що деякі магазини навпаки можуть там трошки якось схитрувати, але я ведусь на це все все одно і купляю багато чого.
Думаю, що більшість якраз справедливо це все роблять і цим виграють довіру у людей.
Ні, не віримо.
А чому?
Тому що це маркетинговий хід.
Так, я вірю в знижки Чорної п'ятниці і планую дещо собі придбати цього дня. Я планую онлайн купити собі дещо з косметики, те, що мені необхідне, те, що закінчується. І вважаю, що знижки найбільші саме в онлайн-магазинах.
Я здебільшого не довіряю знижкам на Чорну п'ятницю, оскільки часто траплялось таке, що просто магазини дурили, піднімали ціни перед Чорною п'ятницею, а потім їх зменшили до тієї самої, що була.
Чи знижки існують, чи це просто маркетинговий хід? Як не втратити голову від нав'язливих пропозицій та не придбати непотрібні речі? Про це розповідає маркетологиня та ес ем ем-спеціалістка Діана Малолєткіна.
Зараз дуже поширений міф про те, що перед тим, як зробити знижку, магазини спочатку накручують ціну, але це далеко не всі так роблять. Більшість магазинів дійсно намагаються зробити це як промоакцію, і більшість магазинів дійсно намагаються, ну це не лише магазини, дуже багато підприємців намагаються якось піти на зустріч і зробити хороші знижки для своїх клієнтів. Це і на книги можна побачити, як видавництва роблять якісь знижки, і навіть заклади громадського харчування. Тому інколи ви дійсно можете зекономити гроші.
До Чорної п'ятниці варто готуватися заздалегідь, аби потім не розчаруватися, радить фахівчиня.
Просто треба готуватися завчасно. Тобто ви знаєте, що ви хочете, ви приблизно орієнтуєтеся в ціні, тоді вам буде, вас буде неможливо обдурити, коли ви розумієте, що ці навушники умовно коштують суму X, а потім вам її продають за таку саму ціну, тільки написавши велику знижку. Тому в такому разі ви дійсно просто, я рекомендую завчасно підготуватися і плюс-мінус В цінах, розуміти, мати список, що ви хочете купити, для того, щоб не купувати просто все підряд. Це взагалі на всіх знижках так. Ну, інколи ми емоційно купуємо, і це не завжди добре.
Головне управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області нагадує правила безпечного шопінгу в Чорну п'ятницю.
Якщо ви придбали акційний товар, а потім виявилося, що він має суттєві недоліки, про які вас не попередили у магазині, ви можете звернутися з вимогою повернути кошти за товар неналежної якості або обміняти його.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Через перепади температури на дахах будинків, балконах та деревах утворюються бурульки, які можуть травмувати перехожих. Особливу небезпеку льодові нарости становлять на вузьких вулицях, де тротуари щільно прилягають до будівель. Проходячи ці місця, спершу необхідно впевнитися, чи немає загрози падіння крижаних уламків. Хто повинен прибирати бурульки з дахів будинків у Тернополі і куди повідомляти про крижану небезпеку, з'ясовували журналісти Терену. двадцять третього — двадцять четвертого листопада у Тернополі найбільше бурульок можна було бачити у центральній частині міста, де будівлі розташовані близько до пішохідних зон. Це вулиця Руська, Чорновола. На жаль, небезпечних крижаних наростів ніхто не збивав, вони просто топилися і падали на землю. Тернополяни розповідають, що у такий час стараються не ходити попід стіни будинків.
Якщо чесно, це трохи лякає, бо ходити попід дахи і боятися, що зараз, особливо в таку погоду, коли все тече, вони можуть просто впасти тобі на голову і ти поїдеш в лікарню, а не по справах. Я обходжу на інший бік, якщо є можливість. А якщо дуже вузькі будинки, то стараюсь пропрацьовувати траєкторію так, щоб я туди не йшла.
Мені не попадалося. Поки що. Забуваю. От виходжу, забуваю, потім хіба от зараз ви нагадали. Так то я взагалі навіть не, не думав, що вони можуть впасти.
Звісно, шолома не надінемо на голову, але кожен має дбати за себе в першу чергу, за безпеку свою, дітей там чи е, поруч своїх літніх батьків, тобто дивитися, старатися, проводити з ними розмови, пояснювати. Вчора, як було, наприклад, слизько, то взагалі бажано було б не виходити нікуди, бо ну, така ситуація була, ходили всі як корівки на льоду. Місцями є такі значні бурульки, які насправді дуже великі, якраз тим паче біля шкіл, що на це б треба було більше звертати увагу, бо дітлахи такі е, біжать туди-сюди, напевно, не дуже можуть звертати на це увагу.
Знаєте, я йду по місту, чомусь не піднімаю голову, щоб дивитися, чи є бурульки. Знаю, що не можна ходити під будинками, коли відлига в Тернополі.
Так йду і стараюся від будинку відходити, звертаю.
Вона поступово починає виникати в зв'язку з тим, що погода змінилася, мороз, тепло, мороз, тепло, і воно мусить виникати. Стараюсь дивитися, тому що є ризики, і треба бути обережним і обачним.
Як повідомили Терену у прес-службі міськради, про бурульки можна повідомляти до балансоутримувачів будинків, у ЖЕКи, О С Б Б або на гарячу лінію міської ради. О С Б Б повинні мати укладені відповідні угоди з підрядними організаціями або ж збивати лід самостійно. І саме балансоутримувачі несуть відповідальність у разі, якщо виникне небезпечна ситуація.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру в Україні почали працювати так звані пункти незламності, де можна буде перечекати тривалі відключення світла. На Тернопільщині вже облаштували сто один такий пункт. З них сім знаходяться у Підгороднянській громаді поблизу Тернополя. У пунктах є світло, інтернет, тепло та вода, аптечка. Тут можна зігрітися гарячим чаєм та зарядити телефони. Пункти працюватимуть у випадку тривалих відключень електроенергії.
Вони практично діють на базі шкіл чи садочків, враховуючи те, що коли ми вже готувалися до навчального процесу, в кожному приміщенні є укриття. Ті пункти незламності забезпечені генераторами. Тобто є можливість не переміщувати ці генератори в інші місця, тобто вони можуть у нас бути по місцю і безпосередньо забезпечити електроенергію в цьому приміщенні у разі необхідності зарядити телефон чи підігріти там воду на чай і десь забезпечити освітлення в кожному населеному пункті, хоча б якоїсь частини наших мешканців.
У Підгородньому світла немає вже другу добу, розповідають місцеві мешканці. Коли мобільні павербанки розрядилися, люди вирішили прийти у пункт незламності.
Дуже потрібний такий пункт через те, що хоча б прийти підзарядити, елементарно підзарядити телефон. Це саме головне, щоб був хоча б зв'язок, бо без світла взагалі це тепер взагалі нічого не, неможливо.
У області розгорнули чотири мобільні пункти від управління Де Ес Ен Ес, які теж приймають людей у випадку тривалих відключень світла. На місці чергують рятувальники, які готові надати допомогу, а також в разі необхідності у пункті працюватиме психолог. Там доступні всі умови, аби перечекати відсутність електроструму.
Після двадцять третьої години тут, звичайно, перебувають рятувальники, вони чергують, але люди у комендантську годину по вулицях не ходять, перебувають у своїх будівлях, тому пункти не приймають потребуючих у комендантську годину.
У Тернополі наразі функціонує два мобільних пункти – на бульварі Данила Галицького, один Б і на території Палацу культури «Березіль» на вулиці Миру, шість. Сюди вже приходять тернополяни, аби зарядити свої телефони або ж просто зігрітися.
Дуже комфортно. Послуги зарядка, наїдки і тепло, і спілкування. Поробили собі такі саморобні свічки, але теж їх якось так лячно вдома використовувати. А, а так перечікуємо. Зараз позаряджаємо телефони на вечір. Будемо вже готові до продовження, якщо не включать.
Зарядити гаджети та зігрітися можна й у кожному пожежно-рятувальному підрозділі області. А найближчий до вашого дому пункт незламності шукайте на державному сайті незламність крапка гов крапка ю а. На карті позначені не тільки пункти Де Ес Ен Ес, але й інші місця, які готові відкрити свої двері у випадку тривалих відключень електроенергії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Від початку повномасштабної війни Україна зіткнулася із високим рівнем насильства. Українські жінки, чоловіки і діти потерпають від злочинів російських військових. Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні триває кампанія «шістнадцять днів проти насильства», аби привернути увагу мільйонів людей до цієї проблеми та закликати долати будь-які форми насильства. З цього приводу на театральному майдані у Тернополі провели акцію «Чуйність переможе насильство».
Повноцінне вторгнення Р Ф на територію нашої країни ще більше поглибило цю ситуацію. Маємо максимально зараз про цю проблематику говорити, максимально е, вміти розпізнавати форми насильства. Їх є чотири основних, які виокремлені законом України. Це фізичне, сексуальне, економічне і психологічне. Чим більше ми будемо про це говорити, чим е, більше ми будемо відкликатися на ці випадки, чим більше ми будемо чуйними до цих ситуацій, тим скоріше наші міста і громади в Україні стануть вільними від насильства.
На театральному майдані встановили інсталяцію у вигляді мозаїки з магнітів, на яких зображені заклики подолати насильство. Учасники акції, беручи такий магніт собі, долучилися до того, щоб зруйнувати цей малюнок. Крім того, на кожному магніті зображений ку ар-код, за яким можна буде пройти гру. Переможці зможуть отримати подарунки.
Можна считати ку ар-коди і відповідно пройти якусь гру, яка допомагає нам більше взнати про форми і прояви будь-якого насильства. Треба зареєструватися, можна виграти цінні подарунки, флікери, які зараз дуже актуальні в час вимкнення світла, і отримати худі, шарфик фірмовий від фонду ООН або шопер.
Протягом десяти місяців цього року правоохоронці Тернопільщини склали близько чотирьох тисяч адмінпротоколів за вчинення домашнього насильства. У Тернополі працює мобільна група з протидії таким злочинам. Як зауважують поліцейські, з проблемою домашнього насильства раніше зверталися лише жінки, але тепер про це почали говорити й чоловіки.
Багато чоловіків почало звертатися про те, що вони потерпають і стають особами, які страждають від домашнього насильства. Також звертаються на лінію сто два і діти, в яких батьки або мама, або тато, або обоє батьків ведуть якийсь ем, неправильний, аморальний спосіб життя, і від цього діти страждають, страждають як емоційно, так і фізично, тому що тато чи мама в стані алкогольного сп'яніння піднімає руку на дитину.
Політв'язень і науковець дев'яностооднорічний Ігор Олещук двадцять шостого листопада прийшов на театральний майдан у Тернополі, аби запалити свічку за усіх, хто помер під час Голодомору. Його родичі у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках активно допомагали жителям Сходу України та переправляли їм продукти і зерно. Та, на жаль, трагедія двадцятого століття забрала мільйони життів.
Комітети були створені в Західній Україні, приватні люди, господарі приватні, були створені так звані комітети по порятуванню Східної України. І збирали зерно, пшениці. Розумієш? А навпаки, коли відмовились радянські, то через Підволочиськ і Волочиськ на захід, в Німеччину, в Австрію йшли ешелони через з, з, з пшеницею.
Всеукраїнську акцію «Запали свічку пам'яті» провели у Тернополі двадцять шостого листопада. Десятки тернополян прийшли вшанувати померлих від Голодомору. Люди запалили лампадки, викладені у формі символічного хреста.
Ми би не хотіли, щоб до нас вернулися ці часи, але бачимо, бачимо, що наш окупант російський, ну, все робить, як то кажуть, наперекір, аби, аби було нам зле, аби ми не мали що їсти, аби ми не мали світла, аби ми були темні, аби ми, а ми, наоборот, сильні, мужні, і ми переможемо. Бо ми з Богом, і ми переможемо.
Захід розпочався з хвилини мовчання, а священники відправили панахиду за душі померлих.